Вправа дев'ятсот шістдесят чотири. Виконайте додавання, обираючи зручний порядок обчислень. Ну що ж, почнемо. Дивимося у першому завданні. У нас у дужках дванадцять цілих вісімдесят дві соті плюс вісім цілих триста дев'яносто чотири тисячних плюс п'ять цілих вісімнадцять сотих. Я пропоную об'єднати і спочатку виконати додавання по-іншому. Пишемо у дужках, спочатку виконуємо дванадцять цілих вісімдесят дві соті плюс п'ять цілих вісімнадцять сотих і плюс тоді вже потім вісім цілих триста дев'яносто чотири тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, давайте думати у дужках, як нам виконати додавання. Вісімдесят дві соті плюс вісімнадцять сотих це буде сто сотих або одиниця. То ми записуємо дванадцять плюс п'ять це буде сімнадцять, а плюс одиниця це буде вісімнадцять цілих. То ми пишемо, що це буде вісімнадцять цілих плюс, далі вісім цілих пишемо тридцять дев'ять триста дев'яносто чотири тисячних. І це дорівнює. Переносимо. Отже, вісімнадцять плюс вісім це буде двадцять шість, і ще залишається дробова частина триста дев'яносто чотири тисячні. То ми пишемо, що це дорівнює двадцять шість цілих триста дев'яносто чотири тисячних. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо шістнадцять цілих п'ятсот двадцять вісім тисячних плюс сорок дві цілі п'ять десятих плюс тринадцять цілих чотириста сімдесят дві тисячних. Ну що ж, давайте їх додавати. Я пропоную згрупувати так, щоб було легко додати дробову частину. То ми пишемо, що це дорівнює шістнадцять цілих п'ятсот двадцять вісім тисячних плюс тринадцять цілих чотириста сімдесят дві тисячних і плюс сорок дві цілі п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте думати, як нам додати дріб у дужках. шістнадцять плюс тринадцять це буде двадцять дев'ять цілих. То давайте ми запишемо спочатку цілу частину додамо. двадцять дев'ять цілих плюс. Ну і ще у нас є п'ятсот двадцять вісім тисячних плюс чотириста сімдесят дві тисячні. Це буде тисячне, тисячних або одиниця. То ми пишемо плюс одиниця і плюс сорок дві цілі п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. То двадцять дев'ять плюс один це буде тридцять цілих і плюс сорок дві цілі і п'ять десятих. Це дорівнює. Додаємо цілу частину. тридцять плюс сорок два це буде сімдесят дві цілі.
І ще залишається п'ять десятих. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо дві цілих п'ятдесят три сотих плюс п'ятнадцять цілих одна десята плюс чотири цілих сорок сім сотих плюс чотирнадцять цілих дев'ять десятих. Групуємо так, щоб було легко додавати соті частини. Тобто пишемо, що це дорівнює. В даному випадку групуємо як дві цілі у дужках п'ятдесят три соті плюс, далі чотири цілих сорок сім сотих плюс, ну і в дужках у нас залишається п'ятнадцять цілих одна десята плюс чотирнадцять цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося. Давайте я перенесу наступний рядочок, так буде простіше. Дивимося. дві цілих плюс чотири цілих це буде шість цілих, але п'ятдесят три соті плюс сорок сім сотих це буде сто сотих або одиниця. То виходить, що від додавання дробової частини у нас ще буде одна ціла. То два плюс чотири це шість, плюс один це сім. То це буде сім цілих плюс. Тепер дивимося далі. одна десята плюс дев'ять десятих це буде десять десятих або одиниця. То одиниця плюс чотирнадцять цілих це буде п'ятнадцять, а п'ятнадцять плюс п'ятнадцять це буде тридцять. То ми пишемо сім плюс тридцять і разом це буде тридцять сім. Є. Переходимо до останнього четвертого завдання. Бачимо сімдесят шість цілих одна десята плюс тридцять вісім цілих вісімдесят три сотих плюс двадцять чотири цілих дев'ять десятих плюс п'ятдесят дві цілі сімнадцять сотих. Групуємо так, щоб ми могли легко додати дробову частину. То ми пишемо, що це дорівнює. Отже, в дужках у нас тоді давайте запишемо як сімдесят шість цілих одна десята плюс, згрупуємо з двадцять чотири цілих дев'ять десятих. двадцять чотири цілих і дев'ять десятих. Так, плюс. Ну і у нас ще залишається тридцять вісім цілих вісімдесят три соті плюс п'ятдесят дві цілі сімнадцять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте міркувати. Дивимося, одна десята плюс дев'ять десятих це буде десять десятих або одна ціла. Ну а сімдесят шість плюс двадцять чотири це сто. То можемо записати, що в дужках у нас, якщо цілу частину додамо, це буде сто, а дробова це десять десятих частин або просто одиниця, плюс одиниця, додати. І тепер дивимося, тридцять вісім плюс п'ятдесят два, ціла частина, це буде у нас дев'яносто у дужках, плюс. А тепер дробову частину вісімдесят три соті плюс сімнадцять сотих, це буде сто сотих або одиниця. То разом у нас буде тоді сто один А тут буде дев'яносто один плюс дев'яносто один. І це дорівнює тоді сто дев'яносто два. сто дев'яносто два. Є. Ну що ж, ось таке завдання, як можна спростити обчислення з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.